Всім привіт! І мене звати Рінетта. На цей раз я не буду казати, що ви на каналі Kary$elka, того що я не знаю, чи ви на каналі Kary$elka. Є така вирогідність для тих, хто не розуміє, а скоріш за все всі не розуміють, того що це відео також буде на каналі Kary$elka. Я хочу спробувати створити новий канал. Пояснюю, для чого це, того що алгоритм Ютуба працює так, що якщо ти якби, ну, робиш досить велику перерву на своєму каналі, то ну, шанс, що в тебе потім почнуть заново залітати відео, дуже маленький. А от якраз таки, якщо ти створиш новий канал, то YouTube спочатку спробує пропихати тебе, оскільки ти якби, ну, новий блогер. Так що, да. І якщо що, беріть всі кашеч... Ой, що я кажу? Кашечку Чави. Да. Беріть всі чашечку кави, бо я зараз з нею будемо чуть-чуть з вами розмовляти. Пояснюю, чого, того що в мене ну, настільки немає часу, настільки забитий графік, що просто немає окремого часу, коли я можу зняти відео, і я його зараз знімаю під час свого сніданку. Їсти я не буду, бо я вже запіхнула цю запіканку в себе за одну хвилину. От, а каву буду пити, так що, да, вибачайте. Ну, або ж беріть теж, і в нас будуть такі посиділки. Посиділки. Оскільки це може бути перше відео на моєму другому каналі, то я б хотіла його зробити більш тако, таким м- о мені, якби. Я, чесно, це настільки спонтанне відео, що в мене навіть не зарядився мікрофон, і це зараз виглядає супер все непрофесійно, супер жахливо, але окей. Значить, сьогодні у нас буде декілька фактів про мене. Почнемо з першого і такого най... ну, простішого. Я з України, а якщо точніше, то з Дніпра. Я з міста Дніпро, але зараз, да, в даному періоді часу, я перебуваю в Польщі, в Бєльсько-Бяла. Це теж таке місто. Якщо хтось знає, хтось живе в Польщі, то це поряд з Катовицями та Краковом. Ну, щоб ви розуміли. Другий факт про мене теж досить звичайний. Мені тринадцять років. Виповнилося досить нещодавно. У мене день народження шістнадцятого вересня і ну, я дві тисячі одинадцятого року, що я можу сказати. Третій факт. Нещодавно я почала ходити на Exotic Pole Dance. Короче, стриптизерша.
Я знаю, що, скоріш за все, скорі... скоріш за все, зніму на цю тему окреме відео, того що вона досить щепетільна і якби я не знаю, як відреагує моя аудиторія на це. От, дивіться, яка вона в мене. Е, але да, мені тринадцять років, і я пішла на Exotic Pole Dance. Е, це було свідоме рішення. Я не знаю, що казати. Мені просто подобається цей вид танцю, і він мені подобався давно. Я в Україні ходила до тренерші з pole dance у, і вона, ну, займалася exotic dance. Я взагалі помітила, що більшість, хто займається pole dance, займаються exotic pole dance. Ну, типу, це настільки пов'язано, що чого б ні взагалі. І мені це дуже подобалось, але я навіть уявити собі не могла, що в найближчим часом, ну, пройшло десь два-три роки, я теоретично можу ходити на ці танці до вісімнадцяти, ну, до шістнадцяти хоча б. Того, що як-ніяк там досить високі підбори, в мене там стоять вони, до речі, але я не можу їх. Я в основному ставлю десь.
Отакі от класні мега-каблучки. <laughs> На жаль, ви дивитесь це відео історію, вирізку з інстаграму з моєю озвучкою, того, що мені прийшлося видалити оригінальну музику, а вона там була дуже класна і дуже пасувала, через те, що YouTube мене може забанити за авторські права. Так що, якщо ви хочете дивитись все в оригіналі і найпершими, переходьте на мій інстаграм, котрий буде в описі під цим відео.
Там досить високі підбори і, ну, в цілому такі досить жіночні, еротичні рухи, котрі, ну, вимагають якогось віку.
А я, звісно, все завжди роблю по віку.
Я забула слово. Певного, я хотіла сказати певного. От, певного віку. Але ні, я знайшла зараз тут в Польщі тренершу українку, котра взяла мене, того що в мене було дуже сильне бажання, дуже сильне бажання. А-а. От. Мені це дійсно дуже подобається, хоча дехто мене не підтримує в цьому занятті захопленні. Ну, але мені хочеться більше, ніж <clears throat> хтось мене за це хейтить. Так що для когось, уви, для когось добре, комусь все одно. Я буду ходити і продовжувати ходити на Exot Pole Dance, тому що мені це подобається, мені це цікаво. Якщо ви хочете переглянути відео мого танцю, першої зв'язки самої-самої, якби без стріпів ще, без нічого. Навіть зараз я вже продивляюся через деякий час це відео і якби розумію, що там було дофіга недоработок. Але повірте мені, танцювати біля пілону, можливо, здається, що це легко, але це дійсно важко. І якби бути граціозною, жіночною, сексі-пексі, там, не знаю, якоюсь ще, Важко, коли ти це танцюєш десять разів підряд. І я, щоб ви розуміли, що була прикладом для інших дівчаток, того, що я ходила на всі заняття по цій зв'язці і запам'ятала її найкраще, і в цілому робила її найкраще. І я, коротше, стояла, мене тренерша попросила, вона ж знімала, у нас було якраз таке, ну, окреме заняття зйомки. Я оце там спереді, получається, дівчат було скільки? Десь десять, плюс-мінус, і кожна знімала мінімум по два рази. Тобто десь разів двадцять я станцювала точно. Я не рахую свої рази, свої спроби. І якби кожен раз і викладалася, ну, на сто відсотків того, що я... Ну, по-перше, для мене це якби по факту, як сказати, тренування, коротше, перед зйомкою, підготовка, ну, я не знаю, як це сказати, ну, ви зрозуміли, коротше, репетиція. От, перед зйомкою. А по-друге, якби, ну, мене просили, того, що, того, що, повірте, це не настільки на, якби, фізичному рівні, що ти щось забудеш, як на ментальному. От коли ти думаєш, що, блін, от я зараз, я зараз точно щось забуду, боже, я ж не ходив, я ж просто, я не знаю, що делать в цьому, в цьому світі, то тоді ти забудеш, скоріш за все. А от ти можеш навіть не дивитись, і деякі дівчата, до речі, навіть не дуже ти дивилися, іноді підглядали на мене. Тобто, все одно, тим не менш, коли збоку, там, спереді хтось є, і ти знаєш, якби, якщо я забуду, це нічого страшного, я там просто подивлюся, то це просто настільки тебе заспокоює, ну, що по факту потім виявляється, зрозуміло, що ти нічого не забув і все те ти і знаєш. От, ну, але там я танцювала так, типу, по приколу, <laughs> ребят, мені шукаю. Ні, насправді, якби я не проти, я взагалі люблю танцювати, так що да. Ну, такий от факт про мене. Як я сказала, переглянути мій танець ви можете в моєму інстаграм, бо я не знаю, чи можна це викладати на Ютуб, чи не забанить мене за цензуру. Так що, будь ласочка, переходьте в мій інстаграм. Якби посилання буде в описі е, цього відео, або ж в закріпленому коментарі. Ну, там наче в мене і в описі каналу теж є воно, так що переходьте, дивіться. Відео закріплено в моєму профілі Інстаграм. Ну, на даний момент, період зйомки. Його переста мене закінчив. Ой, залишилося чотири хвилини, щоб зняти це відео. Мені ще треба одягтися. Я ніфіга не встигаю. А-а. Я феміністка. Я феміністка і вже не перший рік навіть, десь роки два приблизно, я не знаю, чесно, скільки. І це було моє рішення. Я сама хотіла того, що, можливо, дехто дійсно вважає, що жінки зараз мають всі права, що мають чоловіки, але чогось ніхто не взагалі рахує той факт, що
Це дівчата в нас бояться вийти в короткій спідниці на вулицю. І, на жаль, на жаль, до цього страху є якісь причини, чого він, чого він взагалі виник. І хочу сказати, що ці причини не дуже хороші. Ви розумієте, про що я. І саме найгірше в цьому всьому, хоча ситуація сама по собі дуже фігова, що
Люди, котрі це робили, да, вони не отримували в більшості випадків покарання. Більше того, вони отримували, як сказати, одобріння, да, підтримку, підтримку суспільства. А жертва навпаки. А ти сама спровокувала, треба було бюстгальтер одягати. Ну, типу, а не знаю, а спідниця закоротка. А в нього що? А в нього інстинкти. Ну, а що ти хочеш, скажи, будь ласка. Типу, ну, якщо для когось це норма, і ви не збираєтесь з цим боротись, то для мене це не норма. І, ну, я на то і є феміністка. Да, такі факти. Я думаю, що феміністичний контент на якомусь каналі буде ще від мене. Так що, да, зараз я вже майже підходжу до зупинки, так що на цьому все. Дякую всім за перегляд і дуже вибачаюсь за всі умови, за звук, за якість, за все. Але, на жаль, такі умови не тільки для вашого переглядання відео, але і для моїх зйомок. Нічого не можу з цим зробити поки що.
Всім пока, до зустрічі у наступних відео.